Сьогодні ми видаємо продукцію, яку нам надали благодійники. Це громадська організація «Жіночий рух за майбутнє». Бачите, прислала нам торчі чилі. Ми дякуємо дівчатам з громадської організації «Жіночий рух за майбутнє» на чолі з Семен Іванкою. Також ми хочемо подякувати нашим німецьким друзям благодійному фонду «Хофшлютер», які надали нам міндальне молоко, а також муслі. І також ми дякуємо товариству з обмеженою відповідальністю «Єврофуд Сервіс». Дякуємо всім, хто надав допомогу. Ми сьогодні роздаємо малоімущим, тим, кому ми не давали, одиноким, які потребують даної допомоги. Дякуємо і разом до перемоги.
Хороше спасибі, що нас не забувають і хоч чимось допомагають пенсіонерам. Дякуємо за все. Дякую.
Саме головне, хай Бог хранить вас, саме головне. Будьте здорові, з Богом.
Ваші ручки не боліли, дякую вам велике за ваші подарунки.
За вашу заботу, що ви допомагаєте нас, піклуєтеся за нас. Доброго вам здоров'я.
Я дуже дякую за допомогу. Дуже приємно, якось так трошки нібито і неочікувано, але дуже приємно. Дякую, дякую.